16 грудня у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі проходили обласні фінальні змагання спортивних сімей під назвою "Тато, мама і я -- спортивна сім'я". У турнірі брали участь 5 сімей з різних регіонів нашої області. В семи видах програми – естафетах, індивідуальних змаганнях – сім'ї показували свою вправність володіння м'ячем, стрибками в довжину з місця, попадання м'ячем на точність та загальнофізичної підготовки. Сім'я Сагалів з Ковеля, на жаль, посіла четверте місце, а перемогу святкувала сім'я Макарчуків з міста Нововолинськ, яка, до речі, є чемпіоном всеукраїнських змагань.
Найважчий конкурс був біг з обручами. Там дуже велике навантаження. Мама бігла не сама, а раз з татом, а раз з дитинкою. І для мене це було саме важче.
Коли ти зрозумів, що сім'я виграє?
Я зрозумів з першого змагання.
В Нововолинську у нас.
Ні, з цього змагання, першого в Ковелі.
З першого конкурсу.
А було таке, що хтось колись підвів на цих змаганнях? От, якісь розборки були сімейні?
Ні, ні, такого у нас немає поки що.
Ні, не було. Ну, але мама трошки збила одне таке
На міських.
Що ж?
стой, коли лізла, заділася за
Коли?
А, то це не на цих
Це в нас на
тунель.
змаганнях.
міських змаганнях, то в нас там були, ну то трошки там ми ставили на 8.
А скільки було на міських змаганнях сімей?
Ну, всі школи представляли. У нас були міські змагання, спочатку відбірні прийшли по школах, там, ну, хто як, хто зразу готував команду, а хто ще й в шкільні були відбірні змагання. А потім 8 команд з кожної школи міста брали участь. І,
Тобто можна впевнено сказати, чим більше змагань, тим краще готуватися.
звичайно, звичайно, тому що можна показувати результат на тренуванні високий, вийти на змагання навіть якогось невисокого рівня і показати результат в два рази гірше.
Розхвилювати.
Ну, мамо, минулого року наша ківерцівська сім'я виграла Україну.
Розхвилюватися.
Цього року вам представляти Волинь в себе. В себе програвати не можна.
Ну, звичайно, ми настроєні тільки на перемогу, будемо готуватися, будемо старатися.